Россия – проигрывающая страна, и с ней надо договариваться, как проигрывающая страна. Оставил второстепенный державкой, а даже не державой, странишкой, а даже не страной. Они же на стороне войны, мы же это отчетливо видим. В в чем смысл нам идти вообще на подписание каких-либо соглашений? Никакого. Стоп. Смысл очень простой – сохранить жизни россиян прежде всего. Они же считают нас тоже империей, и у нас-то много чего осталось. Вы хотели нанести нам ущерб? Получите, распишитесь. А? Значит так, вы хотите своровать вот столько наших денег. Мы вам говорим прямо, во-первых, все ваше, что здесь есть, мы конфискуем. А мы же 30 сентября сейчас, уже сейчас, приняли, по-моему, решение. Я 30 сентября Поняла, поняла, да, поняла механизм. Но это начало. Мы это все конфисковываем и наносим ущерб вашей инфраструктуре на эту сумму. Поэтому далеко не уходите из своих домов. Ну, скажем так, в пятницу. Когда кайка, в пятницу удобно. Там когда с 4 кайка. до 7 утра по, там в Роттердаме же, да, там, как я понимаю, нефтяные терминалы и все прочее. Вы ждите орешник. Так, ну понятно. И просто тихо исп... Не ядерное оружие, заметьте, орешник, все как вы любите. Не ядерное исполнение. И тихо сносим орешник всю инфраструктуру до на Роттердама. Конечно. Ну що ж, п'ятниця з 4 до 7 пройшла. Європа на своєму місці, орешник так і не дістали. Хоча дістали що та шота наподобі Арешніка, і кажуть, що і воно не витримало. Натомість падало гучно, красиво, довго і з відповідним фльором, як то кажуть, я думав, вниз полетить. упало політі. Ну, получається, можливо, це і була ракета, яка призначалася Європі, але, як ми бачимо, не долетіла. Міжконтинентальна ракета Сармат, запущена з бази Єсної, знову взарвалася. Значить, цю ракету. Балістичну е, обіцяють поставити на бойове діжурство, якщо мені не ізміняє пам'ять з 2021 року. Ну і, власне, весь цей час буквально одне, по-моєму, випробування пройшло вдало. Всі решта випробувань, от такі, які ми з вами спостерігали. В Оренбурзькій області відбувся цей неудачний пуск міжконтинентальної балістичної ракети. Але е, чи означає це те, що Путін перед? Стане хвалитися і хвастатися тим, що вони обов'язково цей сармат поставлять на бойове чергування або запустять по території Європи. Звісно ж, ні, це їх навряд чи стримає. Але я хотіла би більше, знаєте, сконцентрувати нашу з вами увагу на Соловйові, тому що Соловйов, яким ми його бачимо, насправді ще буквально кілька років тому був. Не таким відбитим. Ну, а точніше, знаєте, молодим він здавався розумнішим. Я не вправе судити, що є добро, що є зло. Це давні, складні філософські категорії. Я просто следую внутрішньому відчуттю того, що правильно і що справедливо. От коли я делаю вещи, не раздражающие мою совесть и не заставляющие меня печалиться по ночам, я понимаю, что это правильно. Хотя я не исключаю возможности, что що... это всего лишь ошибка. Я понимаю, что каждый эфир может оказаться последним. Не хочется успеть сказать. Я Або совість Соловйова зібрала речі і вийшла, або вона купається в великих грошах. І це означає, що їй не дають слова мовить весь цей час. Тому що От, мой небольшой життєвий опыт показує, що деньги делают хороших людей лучше, а плохих хуже. Кожен думаешь, ну може, все-таки полюбить власть чуть-чуть. Немножечко. Вот просто полюбить, чтобы здоровье, чтобы хорошо относились, чтобы когда-нибудь позвали, чтобы наградку получить, чтобы заметить. Можно коллег чуть-чуть полюбить, третьего вдруг дадут, Заметил. Вот, ну, быть, чуть, чуть мягче. Ну, что ты так переживаешь? Ну, скажи, что все замечательно. И что-то тебе говорит, нельзя. Все-таки оскорбление – это всегда еще и процесс внутренний. Mm -hmm. вот, Интересно. «Інтересно, горіть Маргарічка Сіманіян. Якщо ви за нею скучили, то так вона повернулася на телеканали. Обіцяла цього не робити, але як ми бачимо, зрозуміла, що немає, немає достойних їй претендентів на це саме місце в студії і вирішила, що треба іті. Ітіть значить нести чуш в маси. Ну бо хто як не вона, може це зробити? Тому ж ані ума. Ну, конечно, им обидно все это профукать. Черчилль, последний же, кто от этого был вынужден отказаться после Второй мировой войны, он был уже Черчилль. И он горевал об этом. Он умер несчастным стариком, совершенно несчастным. Так он взял... Хорошо, что Тигран умер счастливым, правда же? Ну хорошо же. Великобританию огромной империей, землями составлявшими полмира, а оставил второстепенной державкой, а даже не державой, странишкой, а даже не страной, кой она является по сей день. А у нас-то, они же считают нас тоже империей, и у нас-то много чего осталось, то, что они считают имперскими нашими завоеваниями. Хотя на самом деле это не так. Якутия, Башкирия, Калмыкия, все же это вместе, это все и есть мы. Вот все вместе мы и есть русские, они этого не понимают, они не смогли сделать так, чтобы эти полмира или почти весь мир, который они завоевали, стали англичанами, несмотря на внедрение английского языка, несмотря на то, что вы Давайте про внедрення язика і про завоювання, а також про імперські мучення Росії, які не дають спати ночами. Ну, окрім, звісно ж, грошей, які видають Соловйову і Сімонян. Так от. Знаєте, я тут нещодавно зіштовхнулася з історією, а точніше, ну, нагадали мені ту історію про те, ким Росія є насправді. Бо ми ну, звикли читати історію з Путіна, з Медведєва, оскільки при владі вони понад 25 років, а це. Наш з вами вік. Ну і відповідно цю новітню історію нам не треба пересказувати. Бо ми її знаємо. Ми її на власні очі бачили. Ми бачили 14-й, Ми бачимо 22-й, Ми бачимо 25-й рік, як Росія діє зараз, відповідно вбиваючи цивільне українське населення, але кожного разу. Ми з експертами наголошуємо на тому, що якщо Путін піде, то це нічого не поміняє в Росії, бо там колективний Путін, там просто Путін головного мозга, і цей Путін головного мозга передається росіянам ще з царя Петра І. А справа в тому, що за царства Петра І, ну просто Марьеч Хіманян розпочала цю історичну довідку, тому я додам так, от за царстві є Пітра який я нагадаю прорубив окно в Європу, так він не тільки тільки прорубив окно в Європу він ще і вирізав весь Батурин за те, що Іван Мазепа, на його думку, його відповідно зрадив. А Іван Мазепа просто обрав інший шлях і розумів, ким є Петро І, а значить, не хотів асоціювати себе з росіянами. Так, от щоб помститися, Мазепі він надіслав війська до міста Батурин, в якому були вбиті всі. Абсолютно всі мешканці цього самого міста: діти, жінки, люди похилого віку. Всі під нуль. Це зробив Петро I. той, який асоціюється з акном в Європу. Ба більше того, як говорить історія, Європа про це знала. Чи варто ще нам говорити щось Європі і доводити, що домовлятися про щось з росіянами, або сподіватися, що цей колективний Путінок або колективний Петро І піде з їхньої голови? Не варто не знаю. Мені здається, що знову ж таки ці історичні довідки, які постійно приводить, в приклад е Маргарічка Сіманян. Потрібно трошки оновити і пора вже розказувати не про Британію, Штати і так далі, а про Русь свою велику і про те, як вони вирішують питання, якщо їх щось не влаштовує. Ну і, до речі, про те, що їх щось не влаштовує. Про це якраз приїхали дізнаватися. Російські американські плутаю постійно того відкафа. Він не зрозуміло, чи чи то російський, чи то американський. так от американська делегація приїхала до Москви говорити з путіним. Чи буряк не знаю, чи купили Віткафу, але погуляли його по городу Москві. І Електричество єсть, як ми бачимо, да? і напевно питання з мобільним зв'язком в цей самий момент не виникало. Ну просто там в Москві якось скаржиться на те, що з мобільним зв'язком певні труднощі, коли починають дрони збивати. Але певно, що коли Вітков приїжджав, такого питання не було. Ну і в Підмосков'ї також десь якраз от в цей самий період був блекаут. Вимкнули чомусь. Світло і сказали, що е, аварійні роботи проводяться там якісь е, раптом невідомі. Е, певно, все світло забрали до Москви для того, щоб гуляти від кафа. Е, до речі, і дощу не було. Напевно, не оплатили його. Тому з регіонів нашій ні аб'ятний налог на дощ. Я не шучу, прийзашло це в Чуваші. в Чувашии разгорелся конфликт между коммунальщиками и жителями многоэтажек. Местный водоканал решил вести так называемый налог на дождь и ввел для управляющей компании плату за ливневые стоки с крыш. Ну а по счетам в конечном итоге придется платить собственникам квартир. Заплатить за осадки предложили как минимум 40 многоквартирных домов в Чебоксарах и на за дождевую и талую воду, которая якобы с крыш попадает в общую канализацию. Но в Чувашии суды уже трижды вставали на сторону водоканалов в подобных делах. И еще пять аналогичных исков сейчас находятся на стадии судебного разбирательства. Ну, правильно, за эту воду кто же мая платить? Чего не вы? Вот и все. А, а вы, кажете. Э, тому, певно, видков. Не оплатив дощ, тому дощ до Москви в цей самий день не прийшов. На відміну від жителів Чувашії, так і виходить, що 160, якщо я не помиляюсь, 7 мільярдів доларів Путін вирішив наступного року витратити на війну. Це за офіційними даними. Це 30% російського бюджету. Насправді каже, що це 40% російського бюджету, не 167, а там їх набагато більше мільярдів доларів, які підуть на війну Росії з Україною, а чуваше платить за воду з лівні за дощ, який крапає на землю. І тепер таким чином бюджети мають заробляти. А суди, а суди в цьому випадку, бачите, на стороні ні не людей правильно, а власті. До речі, про суди. Я вам нагадаю, що там сталася історія з Ларісою Доліною, яка теж виграла суд і повернула собі. Продану квартиру, е, тому що гроші за продану квартиру Лариса Доліна, я нагадаю, віддала шахраям. Е, так, от суд признав, що Ларіса Доліна не знала, що вони шахраї, і замість того, щоби е, ну не знаю, можливо, зібрати гроші для Лариси Долідай е, з російських обивателей, вони вирішили повернути їй квартиру. А та, хто купила квартиру у Ларіси Доліна, залишилася і без грошей. и без квартиры. Вот такие справедливые суды. Але это це викликало целый флешмоб на территории России. Зараз люди требуют вернуть деньги за импульсивные покупки, поездки, в отпуска, заявляя, что были под влиянием мошенников. И все это сопровождается песней "Погода в доме Ларисы Долиной". «Под влиянием мошенников купил билеты на Мальдивы. Прошу суд взыскать с авиакомпании деньги э, в мою пользу, так как я не осознавал свои действия и не мог ими руководить». «Под влиянием мошенников купила тур в Таиланд. Прошу суд взыскать деньги с туроператора в мою пользу, так как я не осознавала свои действия и не могла ими руководить». Я думаю, что под с этого эфира у вас тошнит мой вид э, песни Ларисы Долиной «Погода в доме». Было бы прикольно, если бы они написали, что «прошу...» Не ассоциировать меня с Путиным, потому что когда он оглашал СВО Украине, я не осознавал действий Путина и не мог ним руководить. Але ни всего-всего мы, конечно же, вид россиян не услышим. На том месте мы услышим поодинокие голоса, которые говорят о том, что надо заканчивать войну. Нет, я сейчас про нас, про, нас. про Россию. Мы, мы, про, мы про нас. Еще раз, Фарик, Насколько? если против нас не снимут никаких санкций, а мы, я тут очень скептичен. Ну, я Зачем думаю, нам не тогда я идти, не идти на, я на, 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 на уступки? Тогда если в чем мы смысл нам, нам останавливаться? И в чем смысл, смысл нам идти вообще на к подписание каких-либо соглашений? Никакого... Нет, стоп, а, мы, мы, смысл, очень, смысл очень простой. А, Сохранить все жизни россиян прежде всего. Да кому они нужны? Лавров сказал, что СВО помогла избавиться от россиян, которые строили неправильные отношения со своей страной. Кому нужны эти жизни? Кому вы нужны? Смысл, на, на соответствует... нет, нам действительно нет смысла идти ни на какие уступки, потому что в рамках тех предложений, які сходять від Європи. Секундочку, я что я говорю? В рамках тех предложений, которые исходят от Европы, они воспринимают нас как проїзд. Мені цікаво, реклама, яка йде, якраз на фоні всього цього ціє, цієї розмови, і якось там, знаєте, дарять автомобілі. красивее и мне не здается чегось, что это не российский автопром. Просто зверните на целую вагу, пока вы на нее страна. Да, все, вся философия их документов, вся философия их правок, это то, что у России проигрывающая страна, и с ней надо договариваться как с проигрывающей страна. Пока они не изменят философию, пока они не будут говорить, мы готовы как бы, признать вашу победу, вот с некими ограничениями, заметить, ге а что такое случится. Нет, да. Такое да. Лицо, Но... Европа, Но... Не... Ми зараз повернемося до цієї розмови, але якщо ми вже заговорили за російський автопром, то теж тут маю одну цитатку для вас. Машина стоїть стільки, скільки стоїть китайська багата на комплектації машина. Чим вони лучше конкурентів? Я ну, не згоден з цим висловлюванням, тому що російська та ж комплектація за мільйон 300 і має магнітолу з Алісою і другими там допомогниками, да, соціальні навідаси чуть вище. Ви знаєте, китайці, які представляють таку серію за ці деньги, да не було. Якщо вам поставлять від Яндекса колонку в машині, то вона вже буде коштувати мільйон 300 тисяч рублей. І дякуйте за це. А не купуйте е, нафаршировану китайську тачку собі. Ну а ще я ж кажу ще раз: ми побачили в цьому самому відео збоку, де дарували машини комусь там з бантиком. Я не знаю, що там має бути далі в програмі, про кого вони будуть розповідати. Але це явно не схоже на російський автопром. Але якщо ми повертаємося до питання того, для чого заключать Пілімір'я, так я вам е, або ж підписувати мирову угоду, то я вам нагадаю для чого? Е, для того, щоб Накапітінніше, тому що питання російських активів як виявилося, одне з головних і ключових питань, які обговорюються Росією, тому що це Путін може намагатися своїм фейсом торгувати і розказувати про те, що деньги є, все нормально, деньги є, але діннях на самом деле, не так багато залишилося для війни Росії з Україною, тому що компоненти, які продає Китай на російський ринок, продаються з націнкою 80% Відсотків спеціально для росіян для братнього народа по-друге, танкери в Чорному морі і в інших морях мені щось здається якось останнім часом почали вибухати від українських дронів, які також боряться з тіньовим нафтовим флотом і нафтовим ринком Росії, тому що нафтобази також на території Росії чогось останнім часом вибухають. І головний компонент власне через головний компонент. Росія не доотримує е, грошей в бюджет, тому їй потрібно а накопичити гроші, б накопичити ракети, в накопичити е, шахеди і інші безпілотники. Ну і звісно, охочих іти і вмирати чомусь на території Росії теж стає слава богу менше. Ну що, е, е, які відповідні міри можуть бути По-перше, Ми розширимо номенклатуру таких ударів наших. по портовым сооружениям и по кораблям, по судам, которые заходят в украинский порт. Первое. Второе. Если это будет продолжаться, мы рассмотрим возможность, я не говорю, что мы это будем делать, но рассмотрим возможность ответных мер в отношении судов тех стран, которые помогают Украине осуществлять эти операции, пиратские акции. Ну, самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря. Тогда ей Ні, буде займатися піратством в принципі. Путін сказав, що відрізати Україну від моря, якщо Київ продовжить акти піратства проти російських суден. Пригрозив нам, ну що ж, бачили ми всі ці ваші погрози і чого вони вартують? Путінських мокрих трусів. На тому пропоную і завершити. Дякую всім за огляд. Наступного разу зустрінемося з черговою порцією маячні з території Болот. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі. Па-па!